Балтщина благословенна – так назвали чергову виставку в Балтському історичному музеї. На ній представлені полотна сучасних українських художників, що брали участь в художніх пленерах, котрі пройшли в Балті. Перший з них стартував ще у дві тисячі тринадцятому році. Важливість цієї мистецької події важко переоцінити, адже митці зі всієї України та навіть з-за кордону приїздили до нашого мальовничого краю, аби зобразити його красоти та історичні пам'ятки. Деякі зі своїх робіт дарували на згадку нашому історичному музею. Сьогодні виставкова зала повниться картинами найрізноманітнішими за стилями, художньою манерою та тематиками. Однак спільною ознакою всіх є любов та повага до нашого регіону. У захваті від виставки і відвідувачі з цікавістю та радістю слухали історії створення представлених полотен від директора музею Петра Ткача.
Кожна робота, подивіться, це перший пленер. Десять художників приїхали, працювали в нашому місті десять днів. Ми забезпечили їх всім, а, від, а вони нам подарували по дві своїх роботи. Сергій Шендеровський, який разом із Віктором Потеряйком були засновниками балтських пленерів, яких пройшло десять, дали можливість ось нам подарувати таку картину, як наша Каланча. А поруч Віктора Потеряйка наша Миколаївська церква. Кожна картина – це витвір. Вони професійні художники, і, зрозуміло, професійне виконання зачаровує. Ось там п'ять робіт, і всі п'ять робіт, наприклад, присвячені річки Савранки. Піщані річки Савранки. І ви тут побачите дві роботи майже подібні. Це одна художниця, а то друга художниця. Художниця, яка пише річку Савранку спокійно, а поруч річка Савранка, коли дме вітер. А ось сонячний берег Володимира Дудника. Скажіть, будь ласка, що не гріє сонце нас? В дійсності сонячно. Ну, а це ще одна робота Сережі Шендеровського, присвячена е, одній із самих красивих будівель Піщанської громади – Пужайківська церква. Це церква, яка, завдячуючи Віктору Петровичу Сороку, е, стала вже давним-давно е, церквою Київського патріархату. Кожна робота із цих художників зачаровує. Цікава історія ось цієї картини. Це Сережа Ушаков, художник із Ізмаїла, написав картину в дві тисячі тринадцятому році. Але картина настільки була красивою, що її під час візиту делегації подарували одній із делегацій.
Коли у вісімнадцятому році Сережа приїхав до нас, я не міг не випросити в Сережі, щоб він цю картину здублював. І ця картина вийшла навіть краще, ніж оригінал. А поруч картина Володимира Дудника, яка розповідає про наш Свято-Успенський собор, а в принципі вона присвячена нашому місту. Краски були ярчі, вони зараз потемніли, і ці сутінки в дійсності співпали. Ось ви бачите дві роботи двох художників. Це вже художники, які працювали в другому художньому пленері. Перша робота – це Лемешевої Каті, веселої, такої задорної е, жінки. І фарби самі за нею говорять. А поруч робота – це Миколаївська церква в селі Песеле Ані Кулагіної. Вона дуже спокійна за характером. І ми бачимо різницю в фарбах. Ось такі роботи Аня неодноразово дарувала нам, тому що вона була на декількох художніх пленерах. Ну, а ми доторкаємося до історії через цю картину. Це Соборна площа. Знаєте? Це сьогодні коло меморіального комплексу через дорогу, а в дворі був собор, чому і площу назвали Соборною. Лісничівський ставок. Спокійно, нічого не треба було ніяке. Зато поруч знаходиться наш храм, храм, який має багатющу історію. При тому це не один храм. У цьому храмі є два приходи. Якщо ви знаєте, два приходи. Один приход був побудований і освячений в тисяча дев'ятсот восьмому році. При, е, велика кількість прихожан заставила добудовувати ще один приход. І появляється поруч ще один проход, вони між собою з'єднані, в якому була усипальниця Феодосія Левицького. Щодо цього художника Геннадія Горбунова, ну ви, я вже дівчатам розповідав, що це художник, який дуже любить зелений колір. Подивіться, будь ласка, три роботи, і всі три роботи, і четверта у нас є робота, всі вони мають саме ось таку масу різних зелених кольорів. Це Миколаївська церква в Пасселах, це Обжила, а це Чернече, Тополі Чернече – це місце, де відбувалося постійно свято Івана Купала. Одеситка Люда Швидко, я звернувся до неї і кажу: пані Людмила, можна, щоб ви знайшли мені двір, де багато квітів? Недовго думаючи, вона намалювала подвір'я Чернецьких в селі Чернечому. Знайшла квіти, зразу зробили. Роботи дочки і матері.
Мати малює капличку високогірного монастиря у селі Пасела. Там колись був високогірний монастир, і татари, забра... напавши на цей монастир, зруйнували його, а триста монахів було закатовані. Сьогодні три великих хрести на могилах, братських могилах. А поруч її донька, робота донька. Донька подивилася на е, пужайківські кавуни, гарбузи, кабаки і зробила ось таку картину. Мати малює шипоту обжилянську, а донька малює криницю біля цієї шипоти. Шипота була, е, отримала свою назву від того, що прадідусь чув, як шумить вода. І в тому місці була викопана криниця. А правнуки, приїхавши з часом на батьківщину свого прадідуся, оздоблюють криницю. Сьогодні поруч знаходиться зона відпочинку і будують ще копанку. Сюди стікає вода із криниці, а на водохреща люди приходять сюди, купаються. А це робота Ріпнової Маріни. Цікаво, що Маріна наша землячка. Вона член спілки художників України, але сьогодні вона працює за кордоном в зв'язку з війною. Петра Сапожника онуця. Три роботи, які написав китаєць, художник, який підвищував свою майстерність у нашому університеті імені Ушинського в Одесі і попав до нас на художні пленери. Лісенчівський ставок, церква Святого Миколая в селі Пасели. А це озеро, яке художник зобразив на своїй роботі. Зверніть увагу, незвичність писання робіт. Роботи писалися мазками і дуже величезна гама фарб. І дві ще роботи – це Сергія Шендеровського. Реалістично написана ось ця робота, це Пасселівське джерело, Пасселівська криниця. Сьогодні вона також функціонує, а поруч стара, ще кінця дев'ятнадцятого століття, церква Казанської Божої Матері. Кожна із цих робіт, яку ви і кожен із художників, присвятили нашій Балтській.
Не випадково Богдан Іванович Сушинський скаже, що Балтщина чи Балта освячена вічністю. Тому що в дійсності, до чого б ми не доторкнулися, ми бачимо тут велику історію, ми бачимо тут красу, красу нашої рідної природи. І я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нас. Запрошуйте, рекомендуйте нашим землякам, гостям нашого міста, щоб вони відвідували музей. Зараз доторкнулися у залі до виставки художників, а поруч до роботи, і точніше до робіт, які зробила майстриня з міста Подільська. Всього найкращого вам!
Зараз у нас є така можливість подивитися пленерні роботи художників, які приїжджали до нас. Тут вони наблюдали нашу природу, були вражені, і ці роботи дають нам такий заряд, позитив, де можна зарядитися, вдохновитися і йти вперед, тому що роботи на це Балтська земля, вона дійсно, як сказав Петро Остапович, сама мальовнича, пейзажі дуже гарні, і самі побудови у нас церкви, церкви і архітектурні споруди, вони унікальні. І побачивши цю виставку, роздивившись кожну роботу, ознайомившись, можна сказати, велике дякую художникам, які брали участь, і Петру Остаповичу за організацію цієї виставки, за те, що ми можемо наблюдати і наслаждатися цією красотою.
Дуже гарно. Все, все сподобалось.
Ми вражені нашими худож... художниками, які писали нашу Балту. Ми можемо на ті самі види подивитися іншими е, очима, тому що е, так, як бачить художник, так ми не бачимо. А як е, подивитися, навіть там старий балкон нам дуже сподобався, що там, ну, відображено і, і старі стіни, і старий пол, і прямо як, ну, як в дійсності. Ну, ми вражені нашими художниками. Дякуємо музею за виставку таку. І особливо Петру Остаповичу.
Приходьте всі подивитися, дуже гарно.
Сьогодні в музеї в нас виставка робіт першого і другого художнього пленеру. Ну, по-перше, я повинен сказати про те, що художні пленери виникли завдячуючи двом особам. З однієї сторони, професійному художнику, одеситу Віктору Потеряйку. Він приїхав до нас і запропонував: ви хочете мати в доробку музею картини?
Ми підійшли до Сергія Станіславовича Шендеровського і разом із е, нашими працівниками влади дали добро. Приїхало сюди десять художників. Ми побували за цей час в Пужайково, ми побували в Піщані, ми побували в Борсуках, в Лісничівці, в інших населених пунктах. Ми постаралися художникам показати наш Балтський край. І коли закінчилась робота їхня, вони виставили, зробили повноцінну виставку. По дві картини, по три, хто скільки, подарували нашому музею. І сьогодні, враховуючи те, що це мистецтво для нас дуже близьке, тому що це наш рідний край. І сьогодні виставка так і носить назву «Балтщина благословенна». Моя Балтщина благословенна тим, що вона має прекрасну природу. На ній, на цій землі живуть прекрасні люди. І серед одних із художників був представник Китаю, який працював у нас в чотирнадцятому році на другому пленері. Це Хуан Цзинь Шень. Він е, професійний художник, але е, в свої роки він приїхав до нас і працював у нашому Одеському університеті імені Ушинського. Так і попав до нас із викладачами цього університету, попав до нас і написав, подарував нам ось цих три картини «Рідний край». Ми бачимо схили Подільської височини. Ми бачимо озерце, на якому є каскад цих озер на колишній річечці, яка на сьогодні вже настільки поміліла, що вона не тече. Але красоти схилів наших, полів наших він передав через свою душу. А це храм Святого Миколая в селі Песселе. Саме так побачив він, він вибрав ракурс спеціальний для того, щоб зобразити храм. Храм знаменитий, це храм дев'ятнадцятого століття. Його розписували колись учні видатних художників. І сьогодні це працюючий храм.
В нас є його роботи. А тут художник зобразив озеро. Саме звичайне озеро. І знову ж та ж Подільська височина своїми схилами велика. Але на кожній роботі ми бачимо особливий розпис, величезна кількість фарб, велика кількість гама ціла фарб і незвичність писання картин. В чому, можливо, і цінність, як любої роботи, і особливо цих робіт, в тому, що вони писані душею. Шановні земляки, шановні гості нашого міста, нашої громади, ми запрошуємо вас відвідати цю чудову виставку, доторкнутися до витворів художників. Ви побачите тут полотна більше дванадцяти художників, професійних художників, членів спілки художників України. Ви побачите дійсності майстерні роботи і разом з тим доторкнетеся і до історії нашого краю, і до красот нашого краю, до яких ви вже привикли і цих красот не бачите.